День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр дев'яносто два сантиметри. У глибину диван займає вісімдесят дев'ять сантиметрів. В даній модельці дивану немає билець, замість билець прямокутні подушки. Також до комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо диван та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!